Золото Європи до сміли смілянський параканоїст Владислав Єпіфанов виборов перше місце на чемпіонаті Європи з веслування на байдарках та каное, що триває у чеському місці. Рачице. Men's VL3 final. Lane 3 tried to latch onto that stroke almost before the buckets had gone down. That's Mosquera from Spain, but Yepifanov, Ukrainian in lane 4. There he is in picture in the black cap. He's away well. Stuart Wood with a really, really short stroke. He's leading the way at the moment, right latching onto the very front of the stroke, Stuart Wood. But it may be that a slightly longer stroke of the other paddlers counts towards the end. With a bit of work to do now, Jack Ayres, the Paralympic silver medalist based in Bournemouth. Has been training on the oceans, perhaps not so experienced on this flat water just this year, but he's trying to get back. It's Yepifarnov, though, that is leading the way in the blue boat. He's a good heartlet, half a boat length over Stu Wood. It looks like Yepifanov is going to take the win here. That's an impressive result from him, but Stu Wood is hanging on in there very impressively to take. Силвенкосмейпронзвел Маймоскер коровейнджа Владислав Єпіфанов став найсильнішим у класі ВЛ-3 серед чоловіків на дистанції 200 метрів. У пертій боротьбі він показав блискавичний результат і здобув золоту медаль, вкотре довівши українські спортсмени серед кращих у Європі. Я відчуваю, що я тільки розкриваю свої можливості, що далі буду тільки покращувати час, незалежно від того, чи я буду перемагати. Але в мою в першу чергу я хочу покращувати тільки час. До речі. Е, як сказати, не дуже тяжко, привично були з е, країни, де були пожарчі. Е, дуже легко для Владислава це не просто перемога, це результат щоденної праці, сили волі та нескореності. Його тріумф гордість не лише для сміли, а й для всієї України. Ми щиро вітаємо Владислава з перемогою і бажаємо нових звершень на світовій арені. Так тримати.